Вітаю! Ви дивитеся програму «У фокусі». І сьогодні ми з вами поговоримо про бізнес-схеми по-кременчуцьки. Не час піднімати гострі теми, скажете ви. Ми ж вам скажемо, що фігуранти схем активно користуються подібними наративами, вирішуючи за людей, що на часі, а що ні. Тож розпочнемо спочатку. У 2018 році рішенням виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було визначено, що на території індустріального парку «Центральний» площею близько 150 гектар мали з'явитися сонячні панелі, енергогенеруючі модулі. Досить корисна ініціатива, зважаючи на сьогоденну реальність. Чи не так? Але іще з десяток але.
На жаль, цей проект не знайшов втілення в Кременчуці, тому що взагалі Кременчук – це місто не про розвиток, не про втілення якихось проєктів, не про модернізацію чогось. Ось це історія більше про викачування коштів.
Депутат міської ради Богдан Лазоренко – один з тих, хто, так би мовити, по той бік барикади. Депутата цікавить, хто, коли і навіщо зробив усе, аби протягнути питання будівництва приватного НПЗ у Кременчуці. Саме цікавість нас завела до високого паркану, за яким у недалекій перспективі може з'явитися приватний завод із переробки. Як кажуть представники підприємства, перероблятимуть не нафту, а вуглеводну сировину – газовий конденсат. Втім, все це поки тільки на словах, адже проєкт ще розробляють.
Ми зараз знаходимося на земельній ділянці, яка, власне, визначена генеральним планом Кременчука, існуючим генеральним планом, який діє на сьогоднішній день, як індустріальний парк «Центральний». У 2023 році підприємство ТОВ «Алма Оіл Груп», в оренді якого перебуває ось ця земельна ділянка, а також декілька суміжних земельних ділянок, звернулися до управління містобудування та архітектури з інвестиційною пропозицією щодо внесення змін до існуючого детального плану північного промвузла, тобто внести зміни в територію, яка визначена для будівництва енергомодеруючих модулів.
Як ви вже зрозуміли, щоб збудувати НПЗ, потрібне втручання міської влади, адже перед будівництвом треба внести зміни до детального плану міста. Що робить міська рада? Міська рада дає зелене світло, поки не надто відомому ТОВ «Алма Оіл Груп» на будівництво заводу.
Ми дізналися, що територія загальною площею близько 8 гектарів планується для будівництва заводу вуглеводної сировини. Саме цю назву пропонують продати громаді, але тобто не треба бути хіміком чи спеціалістом в частині нафтопереробного бізнесу, щоб зрозуміти, що вуглеводнева сировина – це газовий конденсат, нафта і нафтовий конденсат. Тобто переконувати нас в тому, що це буде надекологічно чисте підприємство, не варто.
Так що ж це за фірма, яка так гаряче прагне збудувати приватний завод у північному промвузлі? Мабуть, найкраще розклала по поличках інформацію про молоде ТОВ депутатка міської ради Лариса Гориславець. Своє розслідування жінка опублікувала на сайті наших колег з Кременчуцької газети. Пані Гориславець за допомогою систем «Прозоро» та «ЮКонтрол» вдалося встановити, що зареєстроване підприємство 9 листопада 2021 року у Кременчуці. Бенефіціарний власник станом на 2023 рік Віталій Джуган, директор Павло Посторонка. Основний вид діяльності – оптова торгівля твердим, рідким, газоподібним паливом. Статутний капітал – 1 мільйон гривень. За даними «ЮКонтрол», фінансові показники низькі. З документів на «Прозоро Сейл» пані Гориславець встановила, що контактною особою від «Алма Оіл Груп» був адвокат Юрій Пузь. Вказано телефон адвокатського об'єднання «Артлекс», в якому Пузь є співзасновником. У даних реєстру партнерами Юрія Пузя записані Ганна Огриза, Костянтин Михайлюк та Фелікс Урін. Останній кандидат від партії «Слуга народу» на виборах до Верховної Ради у 2019 році, який програв Юрію Шаповалову лише у кілька відсотків голосів. Як зазначає Лариса Гориславець у своєму матеріалі, тоді ЗМІ писали про виборчі маніпуляції із псевдокандидатами під брендом «Слуг народу». Костянтин Михайлюк теж не лише адвокат, а й певною мірою політик. Він був довіреною особою кандидата в нардепи Фелікса Уріна на виборах 2019 року. У цей же час інша колега Костянтина Михайлюка була довіреною особою кандидата у нардепи Юрія Шаповалова. Йдеться про Євгенію Дерев'ягіну, яка є співзасновницею адвокатського об'єднання «Консалтинг Груп». Костянтин Михайлюк теж був одним із його співвласників. У Кременчуці «Консалтинг Груп» можна назвати монополістом у юридичному обслуговуванні бюджетних установ Кременчука із 2018 року. Укладено більше 150 договорів на загальну суму близько 12 мільйонів гривень, констатує у своєму дослідженні Лариса Гориславець.
Із підприємством, яке збирається будувати завод, розібралися. А що ж далі? Далі було затвердження містобудівної документації, яка наблизила молодих підприємців зі штатом у кілька осіб до омріяного будівництва. Але тут знову щось пішло не так.
Однією з вимог проведення і затвердження містобудівної документації є належним чином сповіщення населення. Тобто, і тут потрібно виходити з того, що скільки населення зареєстроване в Кременчуці, яка це кількість населення. На сьогоднішній день це 160 тисяч дорослого населення. І перший випуск сповіщення газети про громадські слухання відносно внесення змін до детального плану, це був всього на 100 примірників. Тобто всього було 100 примірників.
Стоп-стоп, то виходить, що мешканців, наприклад, Молодіжного, навіть не сповістили про те, що поряд може з'явитися приватний нафтопереробний завод? Не може такого бути, що влада не запитала думку людей, на життя яких нове сусідство може добряче вплинути. А чи знали ви про те, що планують на Молодіжному будувати новий НПЗ? Чи знали ви, що громадські слухання пройшли? Чи в курсі ви, як мешканка Молодіжного, в курсі цього питання?
Я чесно кажу, я цього не чула. Я не знаю.
В кінці Молодіжного в промзоні планують будувати новий НПЗ.
Конечно, знаю. Звичайно, знаю.
Яка ваша думка з цього приводу?
Та яка думка? Звичайно, ні. Не знаю.
Навіть були вже громадські слухання, погоджують план.
Я нічого не чула.
Планують будувати приватний НПЗ, нафтопереробний завод.
Ну, в новинах так читали.
А скажіть, будь ласка, як ставитись до цього?
Ну, я думаю, всі як неположительно будуть ставитися.
Я проти.
А чи брали ви участь, чи знали ви, що громадські слухання відбуваються?
Ні, не знав.
Ну, погано із-за того, що близько до населеного пункту.
Это частники, частные мини-заводики. Качество, я думаю, не будет лучше, чем...
Шкода, що людей ніхто не слухає. Роблять тільки в свою вигоду всі. Кожен будує те, що йому треба.
Ні, не знав. Ну, на даний час не дуже позитивно із-за війни.
Перший раз чую про це.
А ваша думка? Ще один НПЗ?
Ні, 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 ні. Ні. У нас і так багато онкології.
А взагалі, чи чули про громадські слухання з приводу НПЗ?
Ні, ні. Ні, не знаю, чесно.
Ні, <laughs> не знаю.
Негативно.
Чому?
Ну, то, що забруднення повітря.
Скажіть, будь ласка, чи знали ви про громадські слухання, які відбувалися з приводу будівництва?
Ні.
А пішли б туди, якби знали?
Можливо.
Чи чули ви?
Ні, не чули.
А чи знаєте ви, що відбувались громадські слухання, куди запрошували представників громади?
Ні, не чула.
Ні. Ні, не чула.
А ваше ставлення?
Негативне, звичайно.
А чи пішли б на громадські слухання, якби знали про них?
Мабуть, так. Да.
Більше все одно піддаються ураженню саме заводи НПЗ. І друге – екологічна ситуація, яка тягнеться от у нас, мешканці ми Молодіжного, Це в нас північний вузол, там багато промислових підприємств. Що дізналася, коли почала розбиратися з бюджетом міста. На Молодіжному хочуть побудувати ще сміттєпереробний завод. Ну, тобто все, що забруднює повітря, давайте в один район туди побудуємо.
Як ви вже зрозуміли, що ще одним кроком до будівництва НПЗ були громадські слухання. І, о диво, що на громадські слухання прийшли одиниці тих, хто тримає історію будівництва НПЗ на своєму контролі, та ті, кого можна назвати групою підтримки міської влади у своїй більшості.
Половина присутніх – це 100% підсадні люди, яких використовує міська влада.
Це ваше припущення.
Ні, це не припущення, бюджетники, яких сюди прислали для того, щоб вони просували ту тему.
Добре.
Як результат, в рамках громадських слухань підтримали прийняття змін до детального плану території, розташованої у північному промвузлі міста, 254 особи. 15 проголосувало проти, 5 утрималися. Обрали на громадських слуханнях і погоджувальну комісію. До погоджувальної комісії від громадськості увійшло 13 осіб. Ще 12 – це представники влади та держпідприємства, яке займалося розробкою стратегічно-екологічної оцінки і змінами до генплану міста. Згодом депутатка Лариса Гориславець дослідила склад комісії від громадськості. І ось що їй вдалося встановити.
У нас зараз в погоджувальній раді від громадськості 13 осіб. З них 8 – це представники підприємств нафтобізнесу або які займаються там переробкою чи транспортуванням.
Ну, можливо, вам це відомо, мені ні.
Ну так от дивіться, Дмитро Васильович, якщо це вам зараз невідомо, то, можливо, є сенс в тому, щоб це зараз прозвучало і було якось врегульовано цей конфлікт інтересів.
Пані Лариса.
Не маю нічого проти до їхньої діяльності, але, на мою думку, у нас зараз чисто от статистично в погоджувальній раді склалося ось таке нафтове лобі.
Дійсно, за інформацією порталів Clarity Project та YouControl, частина людей зі списку членів погоджувальної комісії мають прямі чи опосередковані зв'язки з нафтовим бізнесом. Так ось ця жінка Надія Ткаченко взялася з'ясовувати стосунки з депутатами міської ради Ларисою Гориславець та Богданом Лазоренком прямо під час засідання погоджувальної комісії.
Доки у нас буде ця бюрократія? Скажіть, будь ласка. Та ви ж чіпляєтесь до кожної зап'ятої. Вам надали кучу звітів, вам надали кучу всяких доповідей. Ні, вас все не влаштовує.
Ну так не можна. Оце ж наша страна так і рушиться вся.
Хоча сама пані Надія є засновницею та бенефіціаром ТОВ «Авіаойл» та пов'язана з нафтовим бізнесом у Кременчуці. Василь Тімошов, який теж увійшов до складу погоджувальної комісії разом зі своєю колегою по комісії, очолює ТОВ «Альфа Груп 77». Що примітно, компанія зареєстрована за тією ж адресою, де орендує земельні ділянки «Алма Оіл Груп», яка й планує будувати нафтопереробний завод у Кременчуці. Ще один член комісії Олександр Євсейкін очолює підприємство «АЗРС». Молоде ТОВ займається реалізацією палива. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Та що відомо достеменно, так це те, що до погоджувальної комісії увійшли свої. А от активістам та волонтерам зась.
Що дуже ще вразило на громадських слуханнях? Присутність, я задавала питання, хто з молодіжного, хто підняв руки, одна жіночка підняла. Люди прийшли, не розуміючи, куди вони потрапили. І постфактум, не буду називати хто, мені писали, нас змусили прийти і проголосувати. В погоджувальну раду ми писали заяви протягом того, як йшли громадські слухання. Всі, хто підходив і писав заяви, я їх всіх бачила. Але коли потім пан Гриценко зачитує, і я навіть настільки наївна, мабуть, людина, що я навіть оці маніпуляції його, коли він перелістував наші заяви, не помітила.
Нема. Хто за те, щоб... А? Три. Ні, давай, ну, це ж так, ті ж самі, яка різниця?
І коли потім вже починаєш включати логіку і розуміти, що він тут читає і каже «стоп, стоп, стоп», а де наші заяви там під кінець поклали, ті, хто моя заява, Олесі Спісиною і пані Олени ще одна, всі ми активісти, гроші на ЗСУ. Я розумію, що вони нас всіх знають, вони не хочуть нас брати в погоджувальну раду, тому що ми будемо лобіювати інтереси саме молодіжного і саме мешканців молодіжного.
Волонтери, депутати, ті, кому не байдуже на здоров'я кременчужан, говорять, найбільше зло від будівництва заводу – це те, що жодні факти впливу на здоров'я громадян достеменно невідомі. Їх обіцяють дослідити, але якось потім.
Офіційно вони оцінювали його так, як назвали. Тобто це підприємство з переробки вуглеводнів. Яких вуглеводнів, що переробки, які будуть продукти викиду. Цього невідомо, бо проєктної документації на сьогодні немає.
Я буду зв'язуватися з університетом, який безпосередньо займається дослідженням екологічного фону в Україні, і буду намагатися брати їхні коментарі з цього приводу, то Безвідходного підприємства виробництва і переробки нафтовуглеводної сировини на сьогоднішній день в Україні немає. Ця проблема, вона торкнеться кожного кременчужанина. І її треба розглядати абсолютно не лише в площині екології, в безпековій площині, але й в площині підзвітності нашої влади. Тому що це питання просто хотіли протягти голосуванням сердечок в Вайбері, всупереч чинному законодавству, всупереч регламенту, тобто у якомусь вайбер-чаті.
До речі, поки ми знімали поряд з територією майбутнього нафтопереробного заводу, нас теж знімали. Інженер товариства «Алма Оіл Груп», з яким нам вдалося поспілкуватися, знову почав переконувати, що викидів на їх підприємстві не буде. А якщо такі й будуть у промзоні, то це точно не їх, адже поряд є й інші підприємства, які теоретично можуть забруднювати повітря. Інженер вкотре пропонує вірити молодому ТОВ «Алма Оіл Груп» на слово.
Коли виграємо, тоді побалакаємо.
А що тут буде саме?
Я вже пояснював.
А чому тоді немає детальних роз'яснень для населення? Чому це все лише поки на словах? Для того, щоб люди розуміли, що саме буде, і саме в документах, в розробці.
Вам же ж казали, що щоб отримати ОВД, повинен бути детальний проєкт. Так?
Звісно.
А щоб був детальний проєкт, треба що? Дозвіл на будівництво. Хто буде робити безкоштовно, без усіляких дозволів це все? Розумієте? На цьому все.
Ну, на вашу думку, це достатнє розташування від населених пунктів, від квартир людей.
Так. У нас до першої жилої забудови 1800 метрів. Це майже в два рази більше, ніж ДСТУ требують, правильно?
А якщо ми говоримо про екологічну складову цього питання, чи будуть дослідження, адже їх поки немає, вплив на здоров'я людей, чи буде досліджуватися і чому досі не досліджували?
Ми, розумієте, наш завод, якщо не буде викидів, там, ну, в нас не буде викидів, ми не можемо відповідати за яка біля там і так далі. Розумієте?
Добре, а чи не буде так, що будуть викиди тут, а ви будете говорити, що це чи ще хтось, ще хтось?
В нас викидів не буде.
Тобто люди мають повірити на слово?
Ні, буде представлений проєкт, коли ми будемо отримати оцінку впливу на довкілля, там буде детальний проєкт на розгляд всім наданий.
Ну і поки лобійовані представники «Алма Оіл Груп» пропонують кременчужанам повірити їх словам, депутат Богдан Лазоренко стверджує, кілька справ, пов'язаних з будівництвом заводу, розглядають суди різних інстанцій і вже є перші результати.
Полтавський окружний адміністративний суд, це рішення суду першої інстанції, він скасував процедуру затвердження детального плану, яка була від 8 вересня 2023 року. Що це тягне за собою? Тобто скасування цього детального плану, воно не дозволяє говорити про подальшу зміну цільового призначення цієї земельної ділянки. Саме на основі прийнятого затвердженого детального плану відбулася подальша зміна цільового призначення цієї земельної ділянки.
Ось така вийшла історія. А тепер про ризики. Ризики для екології, ризики для здоров'я, ризики для стимулювання чергових обруток і схем. Коли достатньо бути чиїмось кумом, братом, сватом, щоб стати привілейованою персоною, бізнесові рішення якої, попри все, протягнуть за вуха. Адже люди мовчать, а значить, обраним усе можна. Ось такою була сьогодні тема у нашому фокусі. Дивіться, слухайте, аналізуйте та робіть власні висновки. Зустрінемось.